Іноді вагітність може бути для жінки неможливою, а то і просто небезпечною. Сім'ї, які зіткнулися з такою ситуацією, вдаються до усиновлення, а ті, хто багатший, до послуг сурогатних матерів. Ми пропонуємо вам прочитати про українських і зарубіжних знаменитостей, для яких дітей виносили інші жінки. Елтон Джон. Елтон Джон відкритий гей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році він зустрів майбутнього партнера Девіда Ферніша і через десять з гаком років, коли у Великобританії рішенням королеви Єлизавети і узаконили одностатеві шлюбні союзи, вони уклали шлюб. У дві тисячі десятому році вони нарешті стали батьками. Тоді сурогатна мати з Каліфорнії народила для них сина, який отримав пишне ім'я Захарій Джексон Левон Ферніш Джон. Через три роки тим же шляхом на світ з'явився і другий їхній син – Елайджа Джозеф Даніель Ферніш Джон. Елтон Джон з дітьми та партнером Девідом Фернішем. Роберт Де Ніро. Роберт Де Ніро доводиться батьком відразу шести дітям. Цілком ймовірно, життєлюбний італієць просто не зміг зупинитися на меншій кількості. Перше до послуг сурогатної матері Де Ніро звернувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Він і його тодішня дружина, модель Туки Сміт, стали батьками близнюків. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році його наступна дружина, стюардеса Грейс Хайтауер, самостійно народила акторові сина Еліота, а ось наступного немовляти для пари виносила вже сурогатна мати. Дівчинка на ім'я Хелен з'явилася на світ у дві тисячі одинадцятому році. Роберт Де Ніро зі своїми дітьми на фото не всі. Сара Джесіка Паркер. Сара Джесіка Паркер вийшла заміж за колегу по цеху Меттю Бродеріка в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а в дві тисячі другому народила йому сина, який отримав ім'я Джеймс Вілкі. Через кілька років пара захотіла пережити досвід батьківства знову, проте Сарі Джесіці більше не вдалося завагітніти. Сара Джесіка Паркер вирішила не ризикувати здоров'ям, а так як фінанси сім'ї дозволяли, звернулася до послуг сурогатної матері. Так на світ з'явилися двоє близнюків Маріон і Табіта. Сара Джесіка Паркер з дітьми Ніколь Кідман. Ніколь Кідман у шлюбі з Томом Крузом виростила двох прийомних дітей, сина Коннора і дочку Ізабеллу. Редакція Юзнеїв серію зазначає, що Ізабеллі не дуже пощастило із зовнішністю, проте вона зуміла перетворити недолік в гідність і стала стилістом. Після розлучення з Крузом Ніколь Кідман знову вийшла заміж і народила дочку Сандей Роуз. Ось наступні її спроби завагітніти не увінчалися успіхом. І четверте немовля для Кідман і її чоловіка, музиканта Кіта Урбана, виносила сурогатна мати, народжену дівчинку назвали Фейт Маргарет. Ніколь Кідман з дітьми Майкл Джексон. Майкл Джексон ставав батьком тричі, причому перших двох дітей йому народила дружина.
колишня медсестра Деббі Роу. Після розлучення з нею король поп-сцени вирішив не зупинятися на досягнутому і в дві тисячі першому році звернувся до послуг сурогатної матері, її ім'я не розголошувалося. У дві тисячі другому році у старших дітей Джексона, Принца і Періс, з'явився молодший брат, хлопчик отримав ім'я Принц Майкл другий. Діти Майкла Джексона зараз, після смерті батька Кріштіану Роналду, один з кращих футболістів історії. Кріштіану Роналду до дві тисячі сімнадцятого року став батьком вже тричі і каже, що не має наміру зупинятися на цьому. У дві тисячі десятому році анонімна сурогатна мати народила для нього хлопчика, який отримав ім'я Кріштіану молодшого. А на початку літа дві тисячі сімнадцятого року Роналду став батьком відразу вдруге і втретє, якась жінка виносила для нього близнюків. Примітно, що за довгі роки, поки Роналду зустрічався з супермоделлю Іриною Шейк, про серйозні стосунки між ними не йшло, а варто було їм розлучитися, як Шейк через короткий час завагітніла від нового партнера Бредлі Купера. Кріштіану Роналду з трьома дітьми. Олена Апіна – зірка поп-сцени дев'яностих. Олена Апіна стала однією з перших знаменитих жінок в Україні, які скористалися послугами сурогатної матері для народження дитини. Після багаторічних спроб завагітніти самостійно Олена Апіна прийняла рішення піти іншим шляхом. У грудні дві тисячі першого року на світ з'явилася її дочка Ксенія. На той момент Апіна ще перебувала у шлюбі з медіа-менеджером Олександром Іратовим. Проте в дві тисячі шістнадцятому році співачка офіційно повідомила, що розлучається. Олена Апіна з дочкою і колишнім чоловіком Філіп Кіркоров. Філіп Кіркоров став батьком двох малюків в дві тисячі одинадцятому і дві тисячі дванадцятому році. Дочка Алла Вікторія і син Мартін з'явилися на світ з інтервалом у вісім місяців. Сам гордий батько розповідав, що дочки дав таке незвичайне ім'я на честь своєї першої дружини Алли Пугачової і своєї матері Вікторії. Про ту, хто стала матір'ю дітей Кіркорова, нічого не повідомляється. Судячи з проміжку, в якому народилися діти, це були різні жінки, проте більш нічого достеменно невідомо, крім того, через незвичайну схожість дітей Кіркорова з сином його підопічної співачки Анастасії Стоцької говорили, що саме вона могла стати матір'ю когось із його дітей. Однак ці чутки не підтвердилися. Філіп Кіркоров з дітьми Алла Пугачова. Діти Алли Пугачової і Максима Галкіна з'явилися на світ в дві тисячі тринадцятому році в українській клініці. Дванадцятьма роками раніше Пугачова вирішила заморозити кілька яйцеклітин на випадок, якщо їй захочеться повернутися до материнства через сорок років. Крістіну Орбакайте Примадонна народила в тисяча дев'ятсот сімдесят один році. Імені сурогатної матері сім'я Пугачової не називає, тому в мережі курсують численні спекуляції на цю тему. У телешоу Бориса Корчевникова повідомлялося, що цією матір'ю могла бути Олена Ширініна, проте і сама вона, і Алла Борисівна цю версію з обуренням відкинули, вважаючи за краще зберегти інкогніто жінки. Максим Галкін з дітьми. Ольга Слуцкер – спортсменка і господиня мережі фітнес-клубів. Ольга Слуцкер довго не могла завагітніти сама і врешті-решт зважилася віддати цю важливу справу на відкуп сурогатним матерям жінок, які погодилися виносити для неї вагітність. Слуцкер знайшла в США. Так на світ з'явилися двоє дітей Ольги, син і дочка. Дітей Слуцкер народила в шлюбі з підприємцем і політиком Володимиром Слуцкером. У дві тисячі дев'ятому році пара розлучилася, а ще через рік суд став на бік батька і віддав дітей під його опіку. Ольга Слуцкер з дітьми. Українські знаменитості в основному вельми чадолюбні, серед сімей вітчизняних зірок чимало багатодітних. Редакція Юзнеївсерю пропонує прочитати про зіркові родини, які виховують трьох і більше нащадків.